Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, послухайте загадку. Що за пташка така? Все літа коло вікна? Жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. Дітки, я розповім вам одну історію про дружбу дівчинки і синички. Написав цю історію видатний український поет та письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Називається оповідання «Дівчинка і синичка».
Холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички. Щодня приносила насіння. Синичка чекала дівчинку. Весною синичка сказала Наталі: "Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими. До побачення, синичко." Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: "Яблунька, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене?" Ні, не забула. Вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці й думає: полечу до дівчинки, треба чимось її втішити. Але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка дівчинки хворої і заспівала. Наталі стало легше. Малята, скажіть, як називається оповідання, яке написав Василь Сухомлинський? Як дівчинка допомогла синичці взимку? Що трапилось з Наталкою? Як синичка віддячила дівчинці? Чому вчить нас оповідання «Дівчинка та синичка»? Будьте добрими та допомагайте тим, хто потребує допомоги. До нових зустрічей!